Доброго дня! Товариство «Укрсервіс» почало поставку в Україну ось таких цікавих плиткорізів довжиною різу до тисячі двохсот міліметрів. Цей плиткоріз, він, скажімо так, виробляється на тому самому заводі, на якому виробляється плиткоріз Odwerk дванадцять нуль один. Якщо ви тут до подробиць все те саме, до самих маленьких подробиць. Якщо ви хочете більш детально, можете моє відео подивитися про плиткоріз B E F дванадцять нуль один Odwerk. Укрсервіс, що я можу, відрізняється тим, що декларує найякісніше сервісне обслуговування і гарантійне обслуговування. Ну, подивимося, як воно буде. По плиткорізу, як на мене, дуже зручна конструкція. Вона скопійована з плиткорізу Rubi. Ось ця направляюча, чим він відрізняється. Тут е, стоїть двигун, на який декларується потужність тисяча двісті ват. Тут стоїть дуже зручний блок е, включення і виключення, в тому числі там вже розташовано теплові і інші захисти від перевантажень, від перегріву. Е, ну, як на мене, зручно і дуже швидко його зупиняти, вдаривши по клавіші, він зупиняється. Фіксація тут от так зроблена таким чином, що гайка прижимає до планки. Як на мене, вона не повністю може фіксувати, тому його додатково треба якось закріплювати при транспортуванні. Вона не зможе витримати, якщо буде велике навантаження по переміщенню. Вода тут подається з двох сторін. А, зараз Odwerk дванадцять нуль один комплектуються лазером. Ну, я, звісно, той лазер у хазяйстві можна десь застосувати, але не на плиткорізі, тому що він стоїть в такому місці, що він, ну, взагалі, як на мене, там безполезен. Але його можна зняти і десь використати. Також цікава іграшка буде дитині. Комплект цього плиткоріза звичайний. Ось такий шнур, ніжки. Це пластикові гайки на кріплення. Вмісто цих гайок ставляться інші гайки. Ключі.
Це гайки на е, пластикові, які закручуються збоку на підйом, на опущення під сорок п'ять градусів. Ну і весь комплект. Зазвичай я вже розповідав про ці ручки, які може хтось і ставить, а я не рекомендую їх ставити. Як на мене, вони, ну, можливо, вони, як на мене, вони не, дос, не, дос, не досить міцні. І, в принципі, вони не потрібні. І ось така ручка. Дуже якісна, зручна, як ось вона ставиться. Тут болти під неї є. Вона ставиться і, як на мене, дуже зручно. Крім того, комплектується ось таким упором. Дуже якісним, як на мене, дуже гарно зробленим. Упор, на упорі є трикутник, який дозволяє, тобто, деякі операції робити. Ну, як боковий упор слугує, бачите, тобто можна сюди в плитку впирати і переміщувати. Дуже зручно. Інструкція, як ви бачите, вона написана на всі плиткорізи, які випускає, які постачає, не випускає Vulkan. Тому, ну, звісно, вона річ не потрібна для людей, які знають цю техніку. Як на мене, що цікаво, тут стоять пластикові ролики. І Odwerk, і е, Vulkan, бачите, якщо ви придивитесь, тут намазюкано мастило. Але, е, як на мене, пластиковий ролик має рухатись по сухій, чистій поверхні, щоб він крутився, щоб було якесь щеплення. Як тільки він зупиниться, десь його заклинить і буде рухатись по цій, по цьому мастилі, це призведе до чого? Перше, або стирання в першу чергу ролика з одної сторони, а, ну і стирання е, цієї алюмінієвої направляючої. Тому невідомо з яких причин тут е, нам, намацькано нам мастило. Я його знімаю. Ага. Насос, якщо ви бачите, ну це все те саме, як і на, на Odwerk. Стоїть невеликої потужності. Ну, звичайний китайський насос, який ставиться на всі плиткорізи, які тільки постачаються в Україну. Якщо ви піднімаєте, ведете, то есть ось вода на такий, треба, щоб вона піднімалася на так, таку висоту. Не завжди цього насоса вистачає для підйому на таку висоту. Тому зазвичай в своєму плиткорізі е, я вирішив це питання. Ну і кому продаю, ну звісно, тут можна або насос поміняти, або, або інакше вирішити. Так що звертайтеся, це, це не така сильна проблема. Ось і все, що я хотів розповісти. Дуже міцний стіл. Е, як на мене, е, зроблено так, як само, як і у Рубі, такі все ж таки алюмінієва столешня.
на яку, ну, можна, звісно, приклеїти резину, але вона така перфорована, ну, чи буде триматися резина, це питання під е, питанням. Фарбування. Фарбування незрозуміле яке. Е, в Odwerk дуже швидко краска, е, фарба злізає. Тут побачимо, яке було завдання і як воно було виконано на цьому е, заводі. Це час покаже, не можу нічого сказати. Столешня, в принципі, міцна. Так само, як і на дев'ятсот двадцятому, бачите, ось такі міцні такі резинки. Будьте уважні, вони дуже часто втрачаються при, при переміщенні, тому треба контролювати такі, щоб воно було все в комплекті. Ну ось і все, що я хотів розповісти про цей новий плиткоріз. Можете до мене звертатися, щоб купити або взяти в прокат таку техніку. Всього найкращого.